Вітаю на каналі Село-ти моя доля. Надвечір'я і потрібно вибрати квасолю. Трохи сонце впало, не так пече, і квасоля не так буде осипатися, і стручки добре. Думаю, сподіваюся, буде обривати у відро. Я вітаю вас сьогоднішнім Днем Незалежності і бажаю всім доброго здоров'я і мирного неба, звичайно. А так як в мене це перша зйомка із триногою, то я не знаю, як вона у мене вийде, чи буде ця зйомка, так би мовити, пробною. Не знаю, що там мені видно, бо не практикувала я ще таку зйомку робити, але сподіваюся, що хоч елементарно не буде вона мені хитатися в руках. А сьогодні, признаюся вам чесно, що трохи пробайдикували ми з чоловіком, зробили сьогодні собі вихідний. Бо в нас в селі сьогодні не просто День незалежності, ну хоч і День Незалежності, це також найбільше наше свято в Україні, бо українці всі віки мріяли про те, щоб держава наша стала незалежною. І нарешті та незалежність здобута, і ще й так, таким чудесним способом, здається, здобута, без кровопролиття. Але не знали, не відали, що це кровопролиття наступить пізніше, що так легко наш ніби так названий брат не відпустить Україну із свого поневолення і не змириться з тим, щоб Україна була вільною. І ось цьогорічний День Незалежності, чи вірніше вже другий рік незалежності, ми відзначаємо в умовах війни.
А сьогоднішній день у нас в селі приурочений не тільки Дню Незалежності, а ще й приурочений чотириста сороковій річниці з дня із часу першої згадки в літописних джерелах про наше село. Згадується, що чотириста сорок років тому один із князів приїхав в це місце і поселив тут кілька людей. І, як говорять оповідачі, люди ці були хворі на туберкульоз, на сухоти, які вважалися в той час невиліковними. І ось таким було це перше поселення. А потім минали роки, але на території нашого села, як розповідають історичні джерела, дуже було поширеною, дуже поширеною, дуже поширеною була хвороба на сухоти, на чахотку, яка являлась тоді невиліковною. І навіть за часи радянської влади також дуже багато наших земляків хворіли на цю хворобу. Але потім пізніше герой соціалістичної праці і наш голова, за часів правління якого село зазнало дуже свого особливого розквіту, хтось йому порадив посадити в селі смереки. І сказали, що смереки виділяють речовину, яка запобігає захворюванню на чахотку. І так і зробили. Голова керував, а підлеглі завезли в село багато молоденьких смерек. І було засаджено площу в центрі і вулиці смереками. Тепер від тих колишніх смерек тільки залишилася невелика частина, тому що по вулицях їх люди позрубували, бо вони цінили іншим деревам. Ну і ви знаєте, що під смерекою не хочуть плодові дерева рости. То люди, коли вже не стало голови цього нашого, позрубували смереки.
Але на площі в центрі села ще залишились. І треба вам сказати, не знаю, чи це збіг, чи дійсно допомогли смереки і ті речовини, які виділяли. Але туберкульозу, як колись називали чахотки, сухот, в нашому селі таки поменшало, менше стали люди хворіти. Чи, можливо, часи змінилися, не знаю, але факт є фактом. Ось така невелика історія про появу в нашому селі насаджень смерек. А взагалі на території, де наше село знаходиться, на полях, були знайдені залишки кам'яних знарядь, якими люди користувалися ще в кам'яному віці. І потім в центрі села було створено музей, і в музеї зберігалися ці експонати, але я розповідала в одному із відео. Одного разу прийшла чутка селом про те, що музей обікрали. Я працювала тоді в бібліотеці, я також пішла подивитися, ну і взяти дещо із тих експонатів, котрі залишилися. Коли я потрапила туди, там був страшенний погром, фотографії валялися на землі. Цінні експонати, звичайно, пропали в невідомому напрямку, а те, що залишилося, було змішано з землею і болотом. Ну, дещо з фотографій я була відібрала для бібліотеки, але там мало що можна було врятувати. І так перестав існувати наш сільський музей. Тепер трошки експонатів є ще в школі зберігається, що там десь вдалося роздобути з населення, чи, можливо, із тих залишків музею. І зовсім невелика дещиця в сільській бібліотеці. Ось таке в нас трапилося, така історія, таке відношення до нашої пам'яті. А село, перша згадка, як я вже сказала, в історичних джерелах відноситься до чотирьохсот сорока років тому. Звичайно, відзначали б сьогодні це свято більш урочисто, але ж хіба можна святкувати в такий суворий, в такий сумний час, хіба можна святкувати свята? Отож і не святкували, а просто згадали, що сьогодні такий день. Поприїжджали люди з інших сіл, бо наше село є центром громади, а до громади входить більше десятка сіл. Приїхали люди з всіх сіл. Ну, звичайно, голова громади привітав всіх із таким днем вікопомним. Ну і в першу чергу вшанували пам'ять загиблих героїв, котрі віддали життя в теперішній вже наш воєнний час і в час АТО за нашу незалежність. А пізніше відзначив також ветеранів сільських, котрі відзначилися, дехто, декого вже посмертно відзначив і назвав. Ну і тих, хто ще, слава Богу, живий, але також вже вийшов на заслужений відпочинок, а все життя пропрацював на благо нашого рідного села. А такі в нас, слава Богу, ще є. Але все ж таки треба сказати, що сільські ряди дуже поріділи, і дуже багато в селі порожніх хат, і дуже мало молодих людей. Я згадую, що колись, коли я ходила до школи, то нас у випускному класі було тридцять три учні. А, а вперед нас було два класи, А і Б. І так десь було по тридцять, по сорок, по п'ятдесят учнів в класах, і класи ділили на два. Потім, коли вже вчилися мої діти, а це були, а це були вже дев'яності роки. В них в класі випускному було по сімнадцять-дев'ятнадцять учнів.
А цього року в нашій школі було всього-навсього чотири випускники. Так що подумайте, друзі, до чого ми доживаємо, до чого наші села доживають. Звичайно ж, вимирають наші села, сумно, але ж, але ж констатую факт. І причиною цього, звісно, є те, що немає роботи людям молодим. Бо коли б була робота, то, можливо, не тиснулися б вони в ці міста, які переповнені, де так дорого зняти квартиру. І також, якщо місто не дуже велике, таке, наприклад, як наш колишній райцентр Красилів, бо тепер у нас райцентр Хмельницький і наш район після укрупнення є Хмельницьким, то в місті також не дуже легко прожити молодій людині, яка не має ніякої допомоги із села. Пішли б люди, я думаю, молоді в село, коли, коли були б робочі місця, коли було б де працювати. Але робочих місць нема, чомусь ніхто не думає над тим, щоб їх створювати. А звичайно, звичайно, можна було б створювати робочі місця. Бо в нашому селі в минулому була і пекарня своя, і кондитерський цех свій, випікали свої пиріжки і продавали. І хлібом забезпечували жителів села, села, пекли із борошна і продавали і мешканцям села, і мешканцям сусідніх сіл, а також і пиріжки, як я вже сказала, в кондитерському цеху випікали і продавали, і короваї, і млин був свій. Ну, млин зараз також мели, десь там один раз в тиждень. Щось тепер цими днями я щось не чула звуку, що він молов. Не знаю, що він зараз меле. Ну, млин молов. Але нема вже в нашому селі ні пекарні, ні кондитерського цеху. Пекарню віддали комусь в оренду. І коли когось запитую, кому ця оренда, кому віддано пекарню в оренду, то ніхто толком нічого пояснити не може. Віддана вона комусь в оренду, кому толком не знають.
А багато чого розруйновано, наприклад, порозруйновані ферми, де дуже багато було корів, і корови породисті підбирали, бо село наше славилося, колгосп славився завдяки добрій організації роботи головою голови колгоспу нашого підбиралися класні спеціалісти. Ну, а спеціалісти дбали про, про те, щоб підбирати кращих тварин, дбали про племінну справу. І завозили племінне насіння для осіменіння корів. Так що тварини були породисті, давали багато молока, і люди ярко надоювалися великій кількості молока. Також на полях збирали щедрі врожаї. Ну, не все було по правді. Іноді, як говорили, були лишні гектари, а їх приховували ті гектари, а врожайність писали на меншу кількість гектарів. Але то таке, все ж таки високі врожаї збирали і буряків, і зернових великі врожаї були. І дуже багато техніки було в селі. Але потім, ну, як ми всі знаємо, риба гниє з голови. Після того, як настали роки незалежності, звичайно, слава Богу, що Україна вільна від, від тих катів, буцімто братів колишніх. Але чомусь, чи Бог нам дав, чи це, чи це ми самі такі, що таких керманичів допустили до керування країною, що ті керманичі дозволили, бо це ж все ж таки з їхньої подачі. Поруйновано було і заводи, і фабрики, а в селах також і ферми, і колгоспи. Хоч колгоспи — це форма така не дуже така добра праці, тому що, звичайно, правильно критикували, що в колгоспі було, що один із сошкою, а семеро з ложкою. Але все ж таки, ну, можливо, і потрібно було колгоспи ліквідувати, але не потрібно було руйнувати приміщення, ті самі тваринницькі ферми. Не потрібно було цими тракторами ділитися і десь дівати їх, продавати їх чи за бугор, чи металолом. Бо коли б не було дозволу зверху, то наші місцеві не могли б робити такого безчинства. Не могли б все робити заради того, щоб набити свої бездонні кишені. А так кишені хтось набив, а решта люду стали злиденними, і хто був молодший, і кому ще роки дозволяли, то, звичайно, пішли з села шукати десь якогось легшого хліба. Дехто поїхав за сілки, а дехто виїхав просто за межі села і став працювати в місті. І, звичайно, не думає в село повертатися. І нема до чого повертатися, бо роботи як не було, так і нема. А тепер то ще й працювати не буде кому, тому що я не знаю, чи я сказала, але виявляється, що тридцять п'ять молодих чоловіків з нашого невеликого села, порівняно невеликого, бо взагалі села й менші є. Але на даний час вони таке, воно таке невелике, тридцять п'ять чоловіків знаходяться у війську, знаходяться на війні. І двох убито, а п'ять чоловіків із нашої громади убито. Чоловіче населення забрано в основному всі, хто міг воювати, всі, хто може тримати зброю в руках, забрано до війська. Так що про яке поповнення генофонду може бути мова. Ось така невесела історія сьогоднішнього дня і днів, котрі передували нашому дню. А загалом, як я вже сказала, сьогодні привітали наших ветеранів, ті, що приложили зусилля, багато зусиль своїх для того, щоб село наше розвивалося в кращу сторону. Дуже хотілося б, щоб село вийшло із такого застою, в який воно потрапило, і щоб зазнало знову розвитку, щоб появлялися в селах, в селі нашому молоді сім'ї, щоб появлялися мами з дитячими колясочками на вулицях. І тоді наше село ожило.
І ми знали б, що в нього є майбутнє. Ось така сьогоднішня моя розповідь про сьогоднішній День Незалежності. Пишіть, як у вас відзначали. Правда, що сьогодні відкрили на площі в селі, відкрили пам'ятну дошку. І батюшка наш отець, він являється і волонтером, він освятив цю дошку. На цій дошці пам'яті п'ятеро наших співвітчизників, котрі віддали своє життя за свободу України вже в часи АТО і в теперішній час. Двох із них, як я вже сказала, із нашого села. А ще кілька хлопців поранені, були поранені, полікувалися і знову повернулися до війська. Ось такі наші сільські справи і така, такий день сьогодні ми відзначали. На цьому закінчую свою розповідь і разом з тим випробовування свого апарата. Хочу подивитися, як він знімав, чи можна йому довіряти. І на цьому бувайте всі здорові. Бажаю всім доброго здоров'я, мирного неба. І з вами був канал Село-ти моя доля. До зустрічі!